За результатами земельних торгів він ставав власником земельних ділянок. Розвалини вони належать приватному підприємцю, який ще не вирішив, що з ними робити. Ми ремонтуємо найбільш критичні місця. Це тротуари, це бордюри, це, можливо, відбійники, бо там дуже потрібно відбійники ставити. Там ж великоваговий транспорт через вузесеньку дорогу йде.
Там теж зараз ведеться якесь будівництво, можливо, вже знаєте, що там буде в перспективі.
Якщо запланували, все, вона буде втілена в життя.
Вітаю усіх глядачів телеканалу ITV media group. Мене звати Вадим Мороз. Це «Про політика», і ми сьогодні будемо говорити із старостою селища Квасилів Рівненської громади Вітою Кисільовою. Вітаю вас, пані Віто, у нас в студії.
Вітаю.
Віта Кисільова у дві тисячі десятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках обрана депутатом Квасилівської селищної ради. Із двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року староста селища Квасилів.
Раді, що ви до нас завітали. Будемо спілкуватися про Квасилів. Дуже багато є новин про селище в інформаційному полі. Трішки хочеться почути деталей. Спершу, напевне, з наймасштабнішого – забудова Квасилова. Дуже активно розбудовується і житловий сектор. Як багато має там бути побудовано, скільки вже побудовано і чи будуть будувати дуже довго, чи є вже якийсь певний ліміт?
Насправді це так прекрасно і так радісно, що в умовах війни щось забудовується. Тому я дуже вдячна забудовнику, який прийшов і ризикнув зробити інвестиції в селищі Квасилів і почати будувати багатоповерхові будинки, тому що попит на житло зараз, зараз є. І люди цим користуються. Уже здано в експлуатацію два п'ятиповерхові будинки, і ще два п'ятиповерхові будинки будуть здані в експлуатацію в другому і четвертому кварталах дві тисячі двадцять шостого року.
Тобто є вже чотири будинки, але там територія дозволяє звести їх більше. Забудовник має ці земельні ділянки, буде він продовжувати там будувати, чи він от зупиниться на тому, що має зараз?
В свій час забудовник, забудовна компанія, будівельна компанія групи «Смарт» прийшла в Квасилівську селищну раду і внесла свої пропозиції, що вони бажають розбудовувати, розвивати Квасилів. І насправді я от згадую завжди той день і думаю, все-таки, як добре, що тоді депутати Квасилівської селищної ради повірили цьому забудовнику і дозволили йому брати участь в земельних торгах. Він брав участь і за результатами земельних торгів він ставав власником земельних ділянок. Є одна земельна ділянка, яка в оренді. Тоді депутати мали сумнів, чи Продавати її чи здавати в оренду, бо там була велика площа, гектар шістсот. І зараз одна земельна ділянка в оренді, і все-таки будівельна компанія «Група Смарт» теж не шкодує, що вони почали розвиватися і розбудовувати Квасилів, тому що два будинки здано в експлуатацію, я наголошую, і вони вже майже заселені, два будинки.
З огляду на цю відповідь, то плани забудовника, я так розумію, дійти до дороги, до зупинки. Чи він десь планує зупинитися раніше?
Там два будинки, ще один будується в районі дев'ятиповерхівок, п'ятиповерхівка, дуже, дуже з дуже хорошим проектом. А щоб дійти до зупинки, там ще в нас має бути розміщений центр безпеки, який буде будуватися за ініціативи виконуючого обов'язки Рівненського міського голови Віктора Шакірзяна. І це буде такий собі благодійний проєкт, коли центр безпеки зведуть за кошти інвестора. Тобто з міського бюджету ми не будемо на цю забудову витрачати кошти.
Трішки деталей, нова інформація для нас. Центр безпеки – це що мається на увазі? Що, що там буде?
Центр безпеки, там будуть дислокуватися Де Ес Ен Ес і станція поліції.
Та, такого в Квасилові зараз немає, до вас десь доїжджають і пожежники, і поліцейські.
Нема. Так, рятувальники до нас заїжджає третій загін завжди за повідомленням, і одна група рятувальна до нас завжди заїжджає зі сторони Здолбунова, якщо трапляється якась надзвичайна ситуація за залізничним переїздом, за коліями. Тому що, самі розумієте, рух залізничного транспорту ніхто не зупинить, навіть у разі надзвичайної ситуації. А на переїзді залізничному можна простояти досить часу і не встигнути надати допомогу. Тому от два загони, вони завжди виїжджають на виклики у Квасилів.
Це поки що тільки проект і ідея, чи вже є, можливо, якісь документальні напрацювання і потребують вони тільки затвердження і грошей?
Є, є вже проектна документація готується, вона зараз коригується в стадії коригування. І, ну, загалом все, що планує міський голова, в нього якось так виходить, що він запланував і обов'язково буде реалізація проєкту. Тобто немає якоїсь такої нереалізованості чи якоїсь обіцянки, яка не виконана. Якщо запланували, все, вона буде втілена в життя.
Щодо забудовника, ще трішки повернутися назад, це тільки ми говоримо про житлові приміщення, де виставляють їх на продаж і купують, чи, можливо, ще про якісь соціальні об'єкти теж є певна домовленість, можливо, дитячий садок, можливо, школа. Є історія там з дитячим садком, який стоїть дуже давно і дуже довго недобудованим, можливо, він його приведе до ладу. Чи суто от житлові будинки і на цьому його місія у селищі Квасилів завершена?
Якщо брати сьогоднішній день, По е, кількості місць в нашому е, дошкільному закладі, в закладі дошкільної освіти Квасилівському, е, розрахована на триста п'ятдесят місць. Зараз дошкільний заклад відвідує двісті сімдесят дітей. Це в умовах воєнного стану. Е, дуже багато дітей з батьками виїхали за кордон. Е, можливо, хтось повернеться, можливо, не повернеться. При тому, що зараз вулиця Перспективна двадцять три і двадцять п'ять заселяється, і все-таки в дошкільному закладі є вільні місця. Я думаю, якщо виникне якась така ситуація або ажіотаж, можливо, і буде ухвалене рішення, там по генеральному плану забудови може бути і дошкільний садок, і школа. Саме з цієї сторони, де там ці розвалини. Бо розвалини, вони належать приватному підприємцю, який ще не вирішив, що з ними робити, чи продавати, чи інвестувати, чи ем, він не знає, що з ними робити, і не складе їм ціни. Насправді, е, їх би вже давно викупили. І він би мав би там якісь кошти за то. Стосовно загальноосвітнього навчального закладу, то у нас в Квасилові буде, як і скрізь по школах, реалізована реформа нової української школи. І за умовами цієї реформи в одному закладі може бути або гімназія, або ліцей. Гімназія – це перші дев'яті класи, а ліцей – це десяті, дванадцяті класи. І далі вже спрямування на професійну освіту. Якщо виникне така потреба, можливо, буде збудований ліцей. Це mm. все буде диктувати час і е, буде показувати час.
Тобто наразі ви стрімкого приросту дітей і дошкільного віку, і шкільного в селищі Квасилів не прогнозуєте?
Ну, в Квасилові хороша демографічна ситуація. У нас чотири, чотири перші класи цьогоріч в вересні прийшли до Квасилівського ліцею.
Ну і надіємося, що буде вона покращуватись так. По ремонтах теж активно висвітлюються ремонти прибудинкових територій, зокрема ремонти і асфальтування доріг. Раніше такої активності помітно не було. Чому так на цей рік карти співпали, чи от вже така величезна потреба, що далі відтягувати не, не було куди?
Ну, в нас ремонти не лише цей рік. Бували роки, коли ми більше вулиць охоплювали ремонтами. Цьогоріч ми відремонтували дванадцять вулиць, включаючи тротуарну частину поблизу навчального закладу. Всі пропозиції по поточному ремонту вулиць, прибудинкових територій, вуличного освітлення ми опрацьовуємо осінню, навесні, тому що навесні буває ситуація змінюється. В нас є така налагоджена взаємодія із депутаткою нашої, нашого округу Світланою Марчук.
І вона подає звернення від жителів селища Квасилів, по яких питаннях зверталися жителі до неї. Я опрацьовую звернення на особистому прийомі громадян у старости, хто запитує, хто подає які заявки. Також ми завжди комунікуємо із управлінськими компаніями, із головами О С Б Б, і все заплановано. Ремонт прибудинкових територій цьогоріч вийшла найбільшою цьогоріч, хоча вулиці менше.
За усі роки чи десь
От за всі роки в нас ремонт прибудинкових територій було до п'ятнадцяти локацій. А цього року ми зробили двадцять локацій, це проїзди, це прибудинкові території. І, і ще ми відремонтували тротуарні стежки, на які раніше не звертали увагу, тому що була сама критична ситуація поблизу багатоповерхових будинків. Там були вирви, ямковість, і потрібно було його відразу локалізовувати, щоб люди не, не нагнітали, не скаржилися. І тим більше зараз час нам диктує, що все-таки повертаються ветерани війни, і вони повинні в себе, себе вдома відчувати безбар'єрно. Тобто, що він може пройти по тій самій тротуарній доріжці, щоб йому нічого не заважало. І з, зроблено з усіма нормами, з пониженнями, з тактильною плиткою і так далі.
такий розмах робіт на прибудинковій території, це покривають усі потреби, чи є ще от більша кількість відсотків не зроблено, на, відкладено на наступний рік? Чи от, от таким масштабним розмахом ми, ви закриваєте в себе там все, що потрібно було закрити? Чи є ще на наступний рік?
Ні, є ще на наступний рік, тому що в межах поточного ремонту ми ремонтуємо найбільш критичні місця.
Є багато?
От цьогоріч у нас була така непорозуміння між жителями двох під'їздів сорок восьмого будинку, яка територія найбільш критична.
Як, як визначали, як порозумілись?
Навіть комісія, комісія виїжджала, дивилися там, з чого перше розпочати ремонтувати яку, яку саме частину. Відремонтували все, що не встигли, все залишиться на наступний рік. На наступний рік відремонтуємо. Є ще що робити в Квасилові.
Також через Квасилів проходить дорога, яка є територіального значення і належить до служби відновлення, тобто не є тою дорогою, яку може ремонтувати рівненська громада за свої бюджетні кошти, може тільки співфінансувати. Кожного року цю дорогу латають весною і восени. Є там уже теж деякі ями, і вони такі доволі небезпечні. Якщо туди от втрапити колесом, то можуть бути негаразди у водіїв. Як комунікації служби відновлення і чи варто чекати найближчим часом якогось ремонту вулиці Рівненська?
Насправді, у двадцять першому році, коли тільки прийшла старостою, вулиця Рівненська була в не найкращому стані. Я не хочу казати там <laughs> інші слова, просто, скажімо, в не найкращому. І я тоді відразу записалася на прийом до заступника Рівненської обласної адміністрації Людмили Шатковської і просто донесла їй ситуацію, що в нас по цій вулиці. І було прохання сприяти в її ремонті. Мене почули в двадцять першому році, досить непогано відремонтували цю вулицю, але сам інтенсивний рух транспорту, він її повністю вбиває, причому щороку, тому що це не поточний ремонт. І тоді мені працівники Рівненської обласної адміністрації повідомили, що у двадцять першому році розробляється проєктна, проєктно-кошторисна документація на трасу Т вісімнадцять нуль один, яка проходить по вулиці Рівненській у Квасилові. Це від траси Київ-Чоп, і вона аж іде до Дубна. Тоді
Не до Дубна, напевне, до Мізоча вона тоді йде. Через Квасилів, Здолбунів і на Мізоч. На Мізоч.
Мізоч і Дубно.
А тоді, напевне, далі на Дубно.
Так, так. Ну, я так сказала кінцеве місто. І я була дуже щаслива, тому що це капітальний, і це проєктно-кошторисно на капітальний ремонт. Це тротуари, це бордюри, це, можливо, відбійники, бо там дуже потрібно відбійники ставити. Там же великоваговий транспорт через вузесеньку дорогу йде. Але почалася війна, почалося повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, і я зрозуміла, що не буде реалізації цього проєкту, тому що є більш важливі видатки в державі, потрібно захищатися, потрібно рятувати Україну. І так, амбіції мої притихли, проте щороку я надсилаю лист Службі відновлення та розвитку і повідомляю, що ця дорога Т вісімнадцять нуль один є в них на балансі, що, ви, що вони мають провести ремонт. В межах поточних ремонтів чу, чують складно, нагадую, комунікую з керівництвом.
Чують? Чують.
І цьогоріч відремонтували, відремонтували, я навіть не сподівалася, що так швидко, ще на початку літа, і зробили осьову розмітку, це теж було важливо. Зробили розмітку одного пішохідного переходу, хоча я там наголошувала на трьох все-таки, щоб розмітку зробили.
Також цією дорогою є ще одна цікава ситуація, вона пов'язана з пішохідним переходом. З'явився один із супермаркетів у Квасилові біля залізничного переїзду, і там відразу було два пішохідних переходи.
І зупинка транспорту, яка завжди спокон віків була в Квасилові, та яка в напрямку з Здолбунова, виходить людина з автобуса і відразу, по суті, може потрапити під колеса, тому що вона не бачить за автобусом, чи їде автомобіль, чи не їде. Що з тим пішохідним переходом? Я пам'ятаю, поліція повідомляла, що щось вони будуть думати, будуть трішки, можливо, змінювати. Є якийсь рух по цій ситуації?
Ну, я бачила, спілкувалася з підрядником, який будував А Т Б, і він мав влаштувати О Д Р навколо А Т Б, а відповідно і заїзд до торгівельного закладу. І він мені показував затверджений патрульною поліцією О Д Р, організацію дорожнього руху, із пішохідним переходом, який от зараз влаштований. Помилка забудовника в тому, що я, будучи старостою, я його попереджала, що ви перед тим, як е, встановлювати інший пішохідний перехід по О Д Ру, ви маєте замалювати попередній, замалювати так, щоб він не витерся. Ви маєте зробити пониження бордюрів, ви маєте зробити е, кишеню заїзд для автобусного транспорту. Але там ще один підприємець має свою ділянку. І тут уже почалось таке, хто це має робити? Ніби А Т Б ж трішки вище, а там інший підприємець уже забудовується.
А бізнес гроші завжди рахує.
Можливо, це його відповідальність і так далі. Ми спілкувалися з поліцією. Ну, тобто, щось від себе, що можуть зробити органи місцевого самоврядування для безпеки жителів, ми все зробили. Звернення надіслали, пропозиції надали, з керівництвом мали розмову, і я розмовляла з менеджерами компанії, Віктор Володимирович з керівниками компанії розмовляв. Ну, поки що вони розраховують, чи вони це мають робити, чи не вони.
Чи не вони? Тобто ви, вирішення цієї ситуації – це зробити кишеню для громадського транспорту, а пішохідний перехід залишається там, де він є.
Там, так. А зупинка громадського транспорту там е, обумовлена. Ми розмовляли теж з інфраструктурою транспорту обласної адміністрації, з керівником. І е, керівник Федір Місюра повідомив, що все-таки там зупинка є, і вона має бути. Просто все необхідно влаштувати так, е, щоб було зручно і безпечно.
Оця ще одна ділянка, яка ви згадали, вона знаходиться між цим супермаркетом і церквою, так? Там теж зараз ведеться якесь будівництво, можливо, вже знаєте, що там буде в перспективі.
Комерція. Там будуть комерційні торгівельні приміщення.
Тобто щось, якийсь бізнес-центр чи теж щось торговий павільйони.
Е, можливо, ну, не продуктовий, <laughs> наскільки мені відомо, це будуть промислові товари, це будуть, будуть якісь, можливо, послуги, які користуються попитом у населення, але це буде комерція однозначно.
Не... У кілька поверхів планується чи зупиняться на першому?
Поки що проєкт я не бачила. Єдине, що попередили, що починають вони будівництво, але з проєктом я не ознайомлена.
першого жовтня цього року в Квасилові теж відбулися зміни, пов'язані вже із вивезенням відходів і побутових, і великогабаритних. Змінили оператора, який має це робити. Чому відбулася ця зміна і що змінилося, власне, для самих квасилівчан?
В свій час, в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках, згідно е, закону України про відходи і про закону України про благоустрій населених пунктів, Квасилівська селищна рада оголосила конкурс на визначення надавача послуг з вивезення побутових відходів. На той час, в дев'ятнадцятому-двадцять п'ятому роках, конкурс цей виграла наше місцеве підприємство, приватне підприємство Квасилівське. Вони почали надавати послуги і згідно договору, яке з ними уклала Квасилівська селищна рада, вони надавали ці послуги упродовж п'яти років. Коли е, умови договору закінчилися, Рівненська міська рада, е, хотіла вона того чи не хотіла, мусить так само виконувати чинне законодавство. І було оголошено конкурс. Переможцем конкурсу стало ка те пе сімнадцять двадцять вісім, тому що, ну, взагалі в Рівненській області я не знаю, чи ще є більш потужне підприємство, яке може обслуговувати не лише місто Рівне, а і ще й прилеглі громади надавати ці послуги. І комунальне автотранспортне підприємство сімнадцять двадцять вісім з першого жовтня е, прийшли в Квасилів надавати послуги, вивозити побутові відходи. І, ну, взагалі звучить поводження з відходами, тому що це і утилізація, і вивезення, і сортування, і все.
По змінах, які відбулися, що для квасилівчан? Напевно, найважливіше тариф, виріс він не, чи залишився сталим? І що ви вже помітили? Стало гірше, краще, чи залишилось так, як і було?
Ну, я, я скажу дуже просто, щоб квасилівчанам було зрозуміло, все пізнається в порівнянні. І можна буде говорити про тарифи не з боку, не з боку хейтерів, які кричали, що тариф в три рази, в два рази, в півтора, от хто що хотів, те повторював. Просто для порівняння. Я за свою сім'ю сплачувала приватному підприємству Квасилівське сто тридцять гривень, уже в цьому місяці мені прийшла квитанція сто п'ятдесят дві гривні. Як ви вважаєте? При тому, <laughs> при тому, що комунальне автотранспортне підприємство повністю провело заміну контейнерів.
Ну, менше, ніж чашечка кави.
У нас контейнери нові, сучасні, з яких Ну, приємно навіть, в які зносити побутове сміття, тому що воно не, не розтікається, не розбігається, не вилітає з контейнерів. Є спеціальні жовті контейнери для роздільного збору сміття, пластик, бляшанка. В нас в Квасилові люди сортують сміття, вже привчені і відповідальні, відповідально до цього відносяться. І навіть у приватні сектори Віктор Володимирович Шакирзян дав розпорядження, щоб Квасилів теж задіяли в цю програму, що коли в приватні сектори роздають безкоштовно контейнери стодвадцятилітрові при умові, що людина заключить договір відповідального збереження цього контейнера і буде його використовувати за призначенням. Тобто не просто виносити там побутові сміття на дорогу в...
Складати біля будинку.
Так, складати біля воріт, а це вже можна взяти контейнер і користуватися. Ну, це новий рівень. Розумієте, ми, ми крокуємо в Європу, і от поводження саме із побутовими відходами – це от такий перший малесенький крок, як люди відносяться до сортування сміття, як люди е, взагалі вино... Нас уже звикли великогабаритне сміття у великі контейнери е, носять впродовж четвер, п'ятниця, субота і в понеділок уже забирають наповнений великогабаритний контейнер. Тобто, в кого є великогабаритне сміття, у нас є дві локації, куди люди зносять.
Не так багато у нас ще часу залишається. Наостанок про спорт хотілося б поговорити. Спортивний клуб «Квасилів» задіяний в певній програмі. Трішки деталей, що це за програма і що це дасть для спортивного життя Квасилова. Я так розумію, що мова про футбол, напевно, більше.
Так, спортивний клуб «Квасилів», дуже приємно, що визначений переможцем. Це експериментальний проєкт, який спрямований на популяризацію здорового способу життя і взагалі розвитку спорту в населеному пункті. Буде можливість в дітей брати участь, більше брати участь в змагання, тому що тут уже будуть не лише батьківські кошти, а будуть задіяні кошти з проєкту. Ви самі розумієте, якщо чим частіше діти виступають на сцені, тим краще у них розвивається творчість, так? Так само в спорті. Не лише тренування, а коли в них є виїзні змагання, коли вони зустрічаються з суперниками, іде гра, вони вже розуміють всі принципи футбольної гри, тому діти більше розвиваються. І ми забираємо дітей з вулиці, залучаємо до занять спортом. Це просто прекрасно. Діти люблять спорт.
То, по суті, суть цього проекту – це фінансове покриття витрат, які несли раніше батьки.
Так. Так.
І також є інформація, що планують в Квасилові будувати спорткомплекс. Можливо, трішки деталей, тому що інформації про це майже немає ніде.
На днях буквально я зустрічалася з людиною, з проєктантом, яка займається розробкою проєктно-кошторисної документації. Взагалі цей проєкт має реалізовуватися в два етапи. Перший етап – реконструкція футбольного поля і будівництво спортивного комплексу. Ми з ним пропрацьовували роботу по мережах, як розміщені мережі, електромережі, каналізаційні мережі, водопостачання. Тобто проєктно-кошторисна документація вже розробляється. Замовником цієї проєктно-кошторисної є управління капітального будівництва Рівненської міської ради. І я думаю, що якщо буде все гаразд в нашій громаді, якщо буде фінансування і депутатський корпус погодить виділення коштів, в Квасилові буде спортивний комплекс і буде прекрасний, прекрасне футбольне поле для занять спортом. Це теж розвиток наших дітей. А демографічна ситуація у Квасилові прекрасна, тому буде кому там займатися. Я думаю, будуть тренери залучені. І це на майбутнє хороша перспектива. Я вірю, що вона реалізується.
Наостанок, якщо всі зірки зійдуться, наскільки це близька перспектива в майбутньому? Тобто, що зараз станом на зараз уже є і що ще треба зробити?
Ну, виготовлення проєктно-кошторисної документації займає час, а потім її реалізація.
Зараз цим займаються якраз.
Взагалі документи можна переглядати, коригувати упродовж трьох років.
По суті, все зараз на стадії виготовлення документів під майбутнє будівництво.
Так, так, а там, там будемо реалізовувати потихеньку. Можливо, не за один рік, можливо, не за два, можливо, і не за три. Але я вірю, що цей проєкт буде в Квасилові реалізований, тому що так само зацікавлені в його реалізації всі, всі відповідальні, і органи місцевого самоврядування, і виконуючі обов'язки голови, і депутатський корпус, тому що це все для жителів нашої громади і для нашого майбутнього, а діти – це наше майбутнє.
Дякую вам за цю розмову, дякую, що трішки відкрили багато деталей різних тем і питань. А глядачам хочу нагадати, що ми спілкувалися із старостою селища Квасилів Рівненської громади пані Вітою Кисільовою. Ви залишайтеся на телеканалі ITV Media Group і пам'ятайте, що завжди все буде добре. Хай щастить!